Значить, робочий інструмент механіка. Типу дремеля, це фірми Felisatti, але воно не є якісне, краще щось друге. Е, смисл який? Оберти міняються. Е, десь, десь є кружочок, а отут міняються. Ну, цей сильно калашматить, гнучкий вал не є сильно якісний, але в принципі працює. Під гайкою тут у нас є е, цанга, яка зажимає інструмент. Відповідно, штопориться, зажимається ключиком. Цанги є різних розмірів. Є два з половиною, є три міліметри і є одна восьма дюйма. Тобто три шістнадцять, здається. Значить, є до того різний інструмент, в тому числі отакі алмазні бурчики. Чим вони зручні? Маленького діаметру алмазні бурчики можна заточити рухомий ніж. І я розумію, що багато хто буде з того сміятись, але рухомий ніж, наприклад, на дюркопі вісімсот шістдесят вісім має ресурс, ну, два рази сміло можна заточувати. Наприклад, керамічний унітаз можна розпиляти отим бурчиком спокійно з три восьмих на одну другу. Ну, різні гартовані деталі, десь якусь форму підпиляти, дуже зручно. Різні камінчики, е, войлоки, ну це таке. Е, найчастіше використовую я вулканіт. Вулканітні кружки просто мають бути. Є войлочні кружки, різні камінчики. І, ну, звичайно, паста Гої наноситься на цей войлок. Просто маленький войлок можна всередину в човник залізти і прям відполірувати все гарно. Є ще такий кружок, називається Scotch Brite. У мене його не залишилось. Ну, Scotch Brite чим прикольний? Він знімає ржавчину і всякі дуже дрібні заусениці. Е, от прям дуже добре, без е, того, щоб зняти метал. Це дуже зручно. Ну, є ще такий тряпочний полірувальний круг. Ну, кому як. Кому треба от прям міленько щось заполірувати, можна користуватись. Ну, якось так. Ну і обов'язково наждачка пе шістсот на тканині. пе шістсот на тканині, вона от прям міленька і різні маленькі отвори можна заполірувати. Такий набір механіка. Я вважаю, що він має бути в кожного механіка, тому що без нього ніяк. Дуже складно і дуже довго.